Про стан українського суспільства та розвиток країни спілкувалися учасники круглого столу, організованого громадською організацією "Поступовий гурт франківців". В заході взяли участь представники духовенства, влади, громадськості, а також науковці. Спеціально запрошеним гостем був один із засновників Української Гельсінської спілки Мирослав Маринович. На його думку, українці могли б уникнути багатьох лих, якби частіше звертались до Біблії.
Читаєте те, що буває, коли не дотримується Євангелія, і розумієте, що це списано з нинішнього нашого часу. Дияволізм нашого громадського життя, оце зневаження людської гідності і так далі. Все це є, і це надзвичайно актуально.
Захід організатори присвятили 150-річчю від дня народження Андрея Шептицького. Цьогоріч в Україні ювілей офіційно відзначається на державному рівні. До 1 листопада Верховна Рада постановила провести цілий ряд заходів, присвячених життю та діяльності митрополита.